Доброго ранку, бажаю здоров'я, нескорена українська нація. Сьогодні мені тридцять вісім років. тридцять днів тому я зробив допис, де всіх вас попросив долучитися до чергового потужного збору на мільйон гривень. І сьогодні я в свій день народження хотів би його закрити. Вже зібрано сімсот тридцять шість тисяч гривень. Я впевнений, що сьогодні вдасться закрити мільйон гривень. За ці кошти вже куплено три автівки. Планувалося купити тридцять восьму, так як сьогодні мені тридцять вісім років. Але завдяки вам, завдяки всім людям, які довіряють і підтримують, куплено вже три автівки. А загалом це вже сорок автівок для нашого війська. Крім того, також куплений Mavic три T, який вже знаходиться в хлопців на позиції. Тому я наперед дякую всім за вітання, але в цей час ми повинні робити все задля перемоги. Тому давайте сьогодні закриємо цей збір і допоможемо війську. А я в свій день народження завдяки вам зроблю чудові подарунки для нашого війська. І двадцять четвертого серпня на благодійному фестивалі на Стрийщині в релакс-комплексі "Шепільська" ми це все передамо військовим. І ви зможете це побачити. Початок буде вісімнадцята нуль нуль двадцять четвертого серпня на День Незалежності. Мирного дня всім! Переможемо!